Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сергію, щирі вітання вам, надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
І героям слава! Сергію, розпочинаємо нашу розмову з подій, які відбуваються на Тернопільщині. Зокрема, відомо, що там поліцейські затримали групу військовослужбовців, причетних до вчинення насильницьких та майнових злочинів. Місцеві активісти розповідали про те, що, зокрема, так і в підвалах людей тримали, і якогось чоловіка там взагалі роздягли, заставили бігати навколо машини і знімали все це. Ну, тобто, і є повідомлення про те, що це військовослужбовці третьої штурмової бригади, яких відправили туди для відпрацювання, скажімо так, рекрутингових дій, так, а, а от такі інциденти виявились. У бригаді в самій інформацію не спростували і сказали про те, що якби сприятимуть роботі правоохоронних органів і, в принципі, подібні дії до цивільних засуджують. На ваш погляд, що відбулося?
Ну, власне, є офіційна позиція третьої штурмової бригади, і дуже правильно, і, на мій погляд, досить своєчасно бригада відреагувала на подібні повідомлення, тому що ми всі бачили, що відбувається, і, власне, затримання Національної поліції винуватців або звинувачених у тих чи інших е, протидій, протиправних дій, вони лише підтвердили те, що так, такі події, на жаль, мали місце. Е, ну, по-перше, позиція бригади дуже чітка, і я хочу нагадати, бригада одна з найкращих у Збройних силах України, тому ми розуміємо прекрасно, я навіть не хочу собі уявляти, що між собою і про що говорять командири і бійці цієї бригади, як вони оцінюють те, що відбулося. Якщо буде е, з'ясовано, що це дійсно представники третьої штурмової, то, повірте мені, я ж зараз нічого такого, я сподіваюся, неправильно не скажу, що їм краще бути засудженими і відбувати термін покарання десь у відповідних місцях, тому що так, як їх зустрінуть в бригаді або могли би зустріти в бригаді, я думаю, що це була би суто така жорстка чоловіча розмова. Далі без подробиць, тому що, ну, зрозуміло, що ситуація така. Тому е, подібні прояви, звичайно, можуть бути. На жаль, ворог, е, я знову-таки про це мушу сказати, інформаційну безпеку і не лише інформаційну, такі моменти буде використовувати і вже почав використовувати, розкручуючи цю тему, що, мовляв, в Україні створюються відповідні там військові злочинні групи. Знову-таки, це зріз суспільства, по-перше, по-друге, від подібних випадків не застрахована жодна армія світу, це зрозуміло, це не як виправдання, це констатація факту. Тому тут головне, що спрацювала національна поліція, треба віддати належне. Були заяви відповідні, адже мова там, наскільки я так зрозумів, йде в тому числі і про ветеранів російсько-української війни, які теж постраждали від цих, ну як би їх так пом'якше назвати, для етеру горе військовослужбовців. Ну і, власне, імідж самої бригади. Звичайно, це не вплине кардинально на те, що сьогодні ми говоримо і будемо говорити про нашу третю штурмову ще раз. Відповідна комунікація є, відпрацювали, сприяння буде сто відсотків, тут немає жодних сумнівів. Але це такий певний дзвіночок і, скажімо, для командирів інших колективів, що процес контролю за військовослужбовцями, за їхньою дисципліною, він, звичайно, має бути постійний. Це реалії війни, це реалії армійського життя, тому, знову-таки, ситуація оцінена, ситуація чекає свого е, цілком е, аргументованого розвитку. Я думаю, що ми отримаємо відповіді на всі питання.
Так, Сергій, безперечно, третя штурмова – це легендарна бригада, безмежна вдячність всім там військовослужбовцям, які там служать, так, і ми знаємо, що взагалі можна і назвати навіть швидкою, яку завжди викликають, так, ну, там, де дуже складні ділянки фронту, і тому е, в бригаді самі кажуть, в принципі, в цілому, що от їхня бригада, е, її підрозділ з найнижчим рівнем злочинності серед військових. Ви кажете, що ніхто не застрахований, але тим не менше, як ви вважаєте, чи може це, це наразі вплинути на потік бажаючих до третьої штурмової, тому що якби там завжди, ну, черги, можна сказати, було.
Я не, я не думаю, що це якимось чином впливатиме на рекрутинг, тому що є злочинці. На жаль, вони були в військовій формі. Так само вони можуть бути в формі будь-якої іншої силової структури, цивільному, і ще раз, від цього ніхто не застрахований. Бригада свої висновки теж зробить, і це очевидно. Здоровий військовий колектив, він таке все рівно викидає. І я думаю, що ну, зараз і підхід до рекрутингу буде, можливо, до третьої штурмової більш жорстким, що стосується морально-психологічного стану бійців. Я не можу зараз подібні дії, звичайно, виправдовувати тим, що війна наклала свій відбиток на характери людей, на їхню поведінку. Хоча це, безумовно, є на сьогодні. Але це не говорить про те, що суспільство зараз має, по-перше, відвернутися, суспільство має сказати, а вони всі такі. Ні, не всі. Переважна більшість військових, вони є відповідальними е- і дисциплінованими. Це ж сьогодні, очевидно, виконують бойові завдання. Тому це, звичайно, і ще раз, е- для армії дзвіночок відповідний, для суспільства в тому числі, і що треба простягати руку допомоги військовим, коли вони звільняються з військової служби, щоб якраз не було, от, знаєте, от таких ситуацій, коли можуть потрапити не дуже гарні історії або не дуже гарні компанії. Кажу так, як є.
Ви кажете, дзвіночки іншим колективам, ну, тобто не виключено, можливо, просто суспільство не знає про якісь там дії, які, можливо, ще десь вчиняються. Станіслав Бунятов, військовий, так, із позивним «Осман», він сказав, що тільки пожиттєво разом з командиром, у якого бійці в період війни займаються криміналом в тилу. Сподіваюсь, імена почуємо. Ну, тут мається на увазі, як ви вважаєте, щоб, ну, не було, якби, скажімо так, і іншим, так, повадно. Ну, тобто це має бути якимось чином публічно бути все.
Звичайно, і, до речі, знову-таки, повертаючись до заяви третьої штурмової, вони сказали, що відкриті і публічно, і я про це кажу, Процес має бути публічним. Ми зараз не можемо, і я не можу, звичайно, називати там відповідні покарання, це визначає суд. Я не лізу в судові процеси, це не абсолютно неправильно. Але, бачите, я теж кажу про контроль відповідний. Де були ці бійці, чому вони опинилися там, чому і які завдання вони виконували, чому саме ці бійці, а не інші, наприклад. Тому тут, я думаю, досить багато висновків буде зроблено. Цю справу ніхто не буде ховати, повірте мені, це, ну, навіть в мене жодних сумнівів в цьому немає. Як третя штурмова бригада, як відповідно там, ну, військова служба правопорядку і ті командири, які стоять вище над цим колективом. Я думаю, що зараз якраз уже інформація вся відпрацьована, ну, багато в чому відпрацьована. І в самій бригаді працює слідство, відповідно. Я дуже тісно співпрацюю з військовою службою правопорядку, я знаю, що там немає жодної толерантності до будь-яких проявів, навіть найдрібніших. Я навіть кажу, ви вже, ну, найдрібніші якісь випадки виносите публічно. А для чого? А для того, щоб показати, що покарання є за будь-який, ну, якщо не злочин, злочин, а навіть якийсь неправильний з правової точки зору вчинок. Тому о, дійсно того, що закривати не буде. Але ще раз, нікого не обілюючи, упаси Боже, це і для суспільства теж питання. Звертайте увагу на всіх людей. Зараз так, тут про військовослужбовців, а на ветеранів зверніть увагу, щоб люди не опинилися наодинці зі своїми проблемами. Це дуже важливо, те саме супроводження ветеранів. Їх буде дуже багато після закінчення російсько-української війни. Кожному потрібна допомога. Ну, це, власне, про нашу єдність. Один одного маємо підтримувати.
А який вихід для ветеранів? От як, тому що, звичайно, надзвичайно велика кількість і зараз і буде ще, Сергію. От що робити? Ну, тобто, яка має бути державна програма, можливо, ну, створена?
Ну, сьогодні таких державних програм багато. Тут головне в реалізації цих програм. На мій погляд, дійсно правильний підхід у супроводженні ветеранів. Це не про те, що за нього зібрати папірці відповідні, там пройтися по відповідних службах, оформити там пенсійне забезпечення, там, там видачу якихось довідок, таке інше. Це залучення до відповідних процесів, не лише там громадського життя, суспільного життя, це і допомога в отриманні в тому числі і робочого місця. Робочих місць буде більше, ніж достатньо після закінчення війни.
Угу.
Ми це теж маємо розуміти, і на це є об'єктивні і суб'єктивні причини. Якраз отут, і, до речі, тут про військові колективи в тому числі. Не можна своїх людей кидати, якщо він звільнився, все, і забули. На жаль, таких випадків дуже багато. Все-таки є відповідні служби, то морально-психологічне забезпечення, роботи з особовим складом. Це вже до них, як офіцер до офіцерів звертаюся. Не забувайте про своїх підлеглих, тому що люди можуть опинитися наодинці з скрутними ситуаціями, і, власне, це закінчується дуже часто, ну, не зовсім добре. Тому і тут так, такий зв'язок має бути з частиною в тому числі.
Складний це процес, це нелегкий процес виховний, але тим не менше ним треба займатися. Ну, це про наше суспільство, яке буде насичене ветеранами. І зараз, я ж кажу, це будуть сотні тисяч людей. Це не десять, це сотні тисяч людей зі своїми проблемами, зі своїм світобаченням, зі своїм морально-психологічним станом. Війна – це не кіно, і це треба розуміти. Війна – це дуже складна штука.
Сергію, дивіться, що роблять росіяни тим часом? Ну, якби для нас наші захисники всі герої, тому що вони захищають нашу батьківщину і намагаються викинути ворога з наших територій, а от росіяни, так званих своїх героїв С В О, хочуть відправити в Сибір. І там також готується ціла програма, щоб їх туди, ну, тисячами відправити. Це від чого? Від того, що, що їх може чекати після повернення так званих героїв?
Ви знаєте, можливо, я бачу цю інформацію, Росія, звичайно, це пояснює тим, що хочуть забезпечити, відповідно, там робочими місцями тощо. Ну, ми прекрасно собі можемо уявити, що ті депресивні регіони Російської Федерації, які є, перш за все, на Сибіру, на Далекому Сході, вони, звичайно, є депресивними. І тут все зрозуміло, це все пояснюється. Ви знаєте, мені це нагадало, відповідно, коли е, за сталінських часів, е, я перепрошую за це слово, але воно є таке, е, тут трошки інша ситуація, але тим не менше, є якісь паралелі, а так званих самоварів, тобто це люди, які втратили кінцівки, там і руки, і ноги, їх відправляли десь там, ну, на Соловки, наприклад. Це були спеціальні такі, скажімо, ну, інтернати, називаємо їх так умовно, де цих людей підтримували в них життя, але я розумію, яким чином це все підтримувалося. Потім, чому самовари? Тому що вони люди, але без кінцівок, ми можемо собі просто уявити. Їх виносили, підвішували на дерева, і оце вони в такому о, вигляді, там, в них були там прогулянки. Ми розуміємо ще раз стан цих людей після такої важкої війни, як Друга світова, і, власне, ставлення самої держави. От щось мені це нагадує, знаєте, подібне, тому що це Росія, і ми бачимо це ставлення до так званих героїв С В О. А звісно, когось там, хто з зірочками так званих героїв так званої Росії, їх тягнуть до влади, але у тій владі вони довго не затримуються, тому що вони не потрібні Російській Федерації, вони не потрібні, вони гарматне м'ясо, яке було на полі бою, таким самим залишається в тилу. І я думаю, що це, знаєте, такі якісь прожекти Російської Федерації для того, щоб показати суспільству, подивіться, ми е, про них турбуємося. А насам, насправді це, знаєте, я думаю, така певна реклама, досить сумнівна, але все-таки реклама, мовляв, долучайтеся до російської армії, йдіть на так зване С В О, і ви будете потім забезпечені і, відповідно, робочим місцем, і там квартири, я думаю, обіцяють і так далі. Депресивні райони Російської Федерації. Російський бюджет працює лише на війну, і він вже не витримує цієї гонки озброєнь, ну фактично, так, гонки війною. То про що можемо говорити? Які там соціальні пільги, які робочі місця, коли е, навіть те, що працювало, воно на сьогодні відчуває е, дефіцит і робочих рук, і відповідно зменшується кількість цих робочих місць.
Сергій, дивіться про те, про їхні мобілізаційні ресурси, якщо говорити, і спроможності. Ну, ми бачимо щоденно зведення, що це близько в середньому десь до тисячі військових втрачає Російська Федерація, але тим не менше, якби штурми тривають, так і таке, здається, як кажуть наші військові, напевно, ви так погодитесь, що безкін, наче, начебто безкінченно, так не закінчується у них особовий склад. Наразі є інформація про те, що Путін може буде відправляти і резервістів, і там оцінюється цифра близько в два мільйони, що у них є якби резерв ось цей. На ваш погляд, ну, тобто, чи вдасться дійсно їм зібрати якісь такі колосальні цифри, чи це мова йде просто про поповнення тих підрозділів, які наразі перебувають на фронті, це, чи це про щось більше?
Ну, те, що ресурс мобілізаційний у них більший, ніж у нас, це зрозуміло. Тут немає військової таємниці. Питання в якості цього ресурсу, по-перше, а по-друге, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що ці цифри, які ми сьогодні, і ми в тому числі можемо оперувати, вони є, перш за все, на папері. Я не до того, що там той мільйон або там два мільйони резервістів, вони всі втекли за кордон. Ні, росіяни тікають за кордон або втікали, але не так масово, можливо. Це питання про те, кого вони знайдуть дійсно, як вони зможуть залучити, в якому форматі. На сьогодні ми ж розуміємо, що ця війна, вона є війною для Путіна особистою, тому що це намагання зберегти свій режим. Бо продовження цієї війни – це про власну безпеку Путіна. Все інше його не цікавить. Тому пішла мова про резервістів. Тому сьогодні є такий інструмент. Мобілізація на Росії продовжується постійно. Ну, давайте говорити відверто. Є різні формати. То вони з допомогою цих опричників, так званих слідчого комітету, е, там бігають за мігрантами. Потім вихваляються, сто п'ятдесят тисяч назбирали, тридцять тисяч е, тіл вони вже відправили там на С В О. Це лише мігранти. Потім говорять про строкову службу. Два місяці і солдата змушують так чи інакше підписати контракт в зону проведення так званої спеціальної воєнної операції. Ну і, власне, таких прихованих форм дуже багато. Ну, давайте згадаємо там тих, що засуджені, там кредити і так далі. Тобто є різні формати. Мобілізація, я сказав, що вона триває, ресурс у них є, якість ресурсу дуже низька, і яким чином вони е, будуть проводити надалі мобілізацію, думаю, найближчий час вже покаже. Тому що е, резерви є, але ще раз, якість тих резервів. У них же рівень сьогодні підготовки і час підготовки, він мінімальний. Якщо ми говоримо постійно, що ми покращуємо нашу якість підготовки, ми говоримо про збільшення проведення там базової підготовки в тому числі. Бо головна мета для нашого бійця і його інструкторів – дати можливість бійцю вижити на полі бою. Вижити. Для росіян такого питання не стоїть. Не стоїть питання, як він там буде воювати. У них дійсно о, цих тіл просто багато. Вони йдуть, знищують і йдуть наступні. Е, тому і найближчий час покаже, чи буде відкрита вже мобілізація на Росії. Це все буде залежати від того, як будуть складатися економічні процеси на Російській Федерації і, відповідно, наскільки легшим в лапках буде ставати життя російських громадян.
Так а це сигнал того, що Путін не збирається йти на жодну пропозицію Дональда Трампа щодо зупинки вогню і, в принципі, не збирається завершувати війну.
На сьогодні так, на сьогодні так, і в будь-якому разі це підтвердження того, що Росія, вкотре ми скажемо такі прописні істини, Росія розуміє лише силу. Інакше ні. І ви ж подивіться, напередодні нашої розмови міністр війни Сполучених Штатів Америки, він почав знову говорити про цю формулу. Мир через силу. Досвід, скажімо, сектора Газу і тих процесів, які там відбулися, він, ну, скажімо так, не зовсім накладається на нашу ситуацію, ситуацію російсько-української війни. Але очевидно, що там ця формула спрацювала. Чому ця формула не може спрацювати у даному е, процесі? Звичайно, може. Підхід має бути дещо інший, не по суті, а по інструментах. Такі інструменти в Сполучених Штатів Америки на сьогодні є. І дуже хотілося сподіватися, що вони будуть всі задіяні, що це не будуть лише знову політичні заяви. А я зараз навіть там не про томагавки, ну чесно, тому що, ну, зрозуміло, що це зброя, яка впливатиме на війну, але це не те, що може її там остаточно зупинити. Але є інструменти. І перш за все, це в тому числі санкції. Санкції по найбільш болючих для Росії питаннях. Це, відповідно, енергетична інфраструктура, це і фінансова структура, в тому числі, там вугільна промисловість, там нафтопереробна промисловість, хоча там дуже активно працюють сили оборони. Відповідно, це буде все працювати в комплексі. Поле бою, економіка, санкції, і тоді Путін змушений буде принаймні сісти за стіл перемовин.
Дивіться, ви кажете про те, що Путін не піде так на, ймовірніше за все, на всі ці, на всі ці заяви Дональда Трампа, так і пропозиції. І ви кажете про те, що змінюється позиція що щодо сили. І глава Пентагону каже, що США поставили ультиматум Путіну. Пора зупинити війну, або ми готові відповісти так, як може зробити це тільки Америка. І Трамп навіть заговорив про контрнаступ, про те, що українці хочуть піти у контрнаступ. Ну, тобто, що тоді можна очікувати найближчим часом, що якби буде продемонстрована тоді ця сила на полі бою?
Ну, по-перше, американці зробили е, заяву про е, вогневу міць, таку небачену, якою вони підсилять е, Україну.
Мгм.
Ну, нам треба розуміти, що це не лише політична заява, а що буде продемонстровано, тобто інструмент, бо все інше – це декларації на сьогодні. Що стосується наступальних дій, ну, якщо брати, скажімо так, в розрізі взагалі війни і повернення наших тимчасово окупованих територій, то, звичайно, і це говорив головком Сирський свого часу, давайте згадаємо, що лише в обороні війни не виграються. Ну, тобто, звичайно, ми розуміємо, що прийде той час, коли, дай Боже, і дай Боже сил силам оборони, нам вдасться перехопити стратегічну ініціативу для того, щоб проводити відповідні дії. Все залежить від ресурсності, від спроможності проводити ті чи інші дії на полі бою. Тому сьогодні це, ну, скажімо, пев-, певні образи, так, наш український контрнаступ. Ми не говоримо сьогодні про наступ, ми говоримо про активну оборону маневрену, ми говоримо про те, що є контратакуючі дії. Власне, сили оборони це демонструють. Це для американців, можливо, стало відкриттям, що сили оборони України е, ворога стримують. І пам'ятаєте цю заяву Трампа, нічого собі, вони, дивіться, повномасштабку вже чотири роки майже стримують. І для нього це було відкриттям. Ну, це вже про американців, це не про нас. Тому сьогодні ми не говоримо про великі контрнаступи, звичайно, і це зрозуміло чому. Тому що мають бути ресурси відповідні, спроможності, і Росія має бути в тому стані, коли вона цю ініціативу на полі бою, стратегічно, я підкреслюю, вона втратить. На сьогодні о, вони проводять наступальну операцію. І завдяки тому, про що ми говорили, мобілізаційному ресурсу, відповідно, на сьогодні так. Але ж як може змінитися ситуація завтра? Чи може змінитися? Звичайно, може. Залежить від того, що ми маємо, будемо мати на озброєнні, які будуть паритети в небі, на землі по боєприпасах, наприклад, так? Ну і, звичайно, по нових технологіях. Бо технології війни, вони дійсно змінилися, і вони будуть впливати на поле бою. Ну, власне, вкотре треба американцям нагадати, у вас є новітні розробки зброї, їх треба випробовувати в умовах реального бою. Давайте, збирайте там, не знаю, гіперболоїди інженера Гаріна, там, е, знаю, там якісь бомбардувальники імені Трампа.
Мгм.
Я на все згоден і готовий навіть Трампа обійняти і поцілувати, аби та зброя була в Україні. Тому що все те, що нам допомагає, воно потрібно. І це випробовування в бойових реальних умовах. Треба, треба це, і тоді ми зможемо говорити про інше і про відвоювання наших тимчасово окупованих територій.
А коли вони кажуть про вогневу міць, оцю найпотужнішу, що під цим може стояти?
Ну, ви зараз хочете, щоб я сказав, що мова йде про ракети «Томагавк». Можливо, і так. Е, ви знаєте, на сьогодні дійсно, ну, по-перше, ніхто не знає, коли говорять там двадцять, сорок, п'ятдесят, сто навіть ракет дадуть Україні, мовляв, ну це ж ні про що. Е, на сьогодні томагавки, вони вже, по-перше, відіграли свою роль в інформаційному полі. Росіяни е, почали, як кажуть, суєтитися, це очевидно на сьогодні. Е, і це на сьогодні все-таки більше військово-політичний інструмент тиску. Інформаційний, військово-політичний. Е, тому що це е, підвищення ставок з боку Америки, відповідно. І у мене таке відчуття, що Америка пропонує росіянам, поки що не так відверто, хоча, давайте знову-таки ви наводили цитати від Гегца, да, що вони кинули ультиматум. Ультиматум в чому? Ну, ви хочете позмагатися з нами в гонці озброєнь? Давайте спробуйте. Чому Росія почала говорити, при тому, що вийшла з тих договорів міжнародних про обмеження дальнобійних ракет, так? Вона почала говорити, ми вийшли, звичайно, але на двадцять шостий рік ми будемо дотримуватись цих правил. Чому? Бо Росія, очевидно, хто б що не говорив, боїться холодної війни. Росія боїться гонки озброєнь. Вони не такі дурні, настільки дурні, щоб не розуміти стан своєї економіки. Радянський Союз воював під час холодної війни, пам'ятаєте? Я не про гарячі фази, а саме про холодну війну, війну економік. І що сталося з російським, з Радянським Союзом? Ми знаємо, де він опинився. Нинішня Росія, вона навіть не є Радянським Союзом. Тому вони бояться гонки озброєнь. А в мене таке враження, що американці їх до цього дуже схиляють.
Сергію, є повідомлення про те, що у разі постачання крилатих ракет «Томагавк» у Україні, то ними керуватимуть американці, а наших військових навіть не планують навчати тому, як ними користуватись. Ну, з одного боку, ну то й добре, так, а нам то що? А з іншого боку, ну, якщо це будуть американці, ну, тобто це якась контрактна, контракт тоді зі Збройними силами України, чи яким чином тоді все це юридично може оформлюватися?
Слухайте, до речі, такий гарний підхід, що контракти з Збройними силами підписували.
Угу.
Це цікавий формат, я думаю, нас почують вас точно. Ну, сьогодні це все версії. Це все версії. Ви пам'ятаєте, коли говорили еф шістнадцять дамо, але вчитися треба, по-моєму, там навіть рік, а то й два, а то й три. Наскільки швидко наші пілоти засвоїли еф шістнадцять. Е, Петріоти. Ой, це буде довго, бо це треба вчитися.
Угу.
Тут питання лише в тому, що дайте і створ-, давайте створимо інфраструктуру. Як все це буде обслуговуватися? Наші люди навчаться. Ми ж завжди, завжди говоримо, зброя – це добре, а нею керують люди. Наші люди точно навчаться, вчаться дуже швидко.
Тому це одна з версій того, що американці будуть там управляти цією зброєю. Знову таки, це привід для росіян за щось там зачепитися знову. Хоча, ви знаєте, я думаю, що на них все менше починають звертати увагу. Ну, не, давайте не забувати все-таки в цьому процесі м, враховувати китайський фактор. Ми ж прекрасно розуміємо, де той томагавк війни заритий в тому числі. Він навіть не в Москві, він десь е, в Пекіні прихований. І той томагавк можна заховати, і ну, це вже, власне, друга історія, але все рівно вона впливатиме на процес російсько-української війни.
Сергій, а щодо найманців, так і, в принципі, контракти зі Збройними силами України, ну чому ні? Мається на увазі, як ви вважаєте, Україна має тут бути більш активною та, та шукати за кордоном?
Надзвичайно, надзвичайно, це, це навіть не вчорашній день, це позавчора, позавчорашній.
Просто чому, чи не вважаєте ви, що можливо, можливо, це якби не публічно відбувається, так, але в інформаційному просторі те, що як ми чуємо, зовсім якби мало цьому увагу приділяється?
Процеси йдуть. Я зараз не можу сто відсотків сказати, наскільки вони активними є. Якщо, ну, приховано, можливо, певна частина має бути. З іншого боку, чому це приховувати? Якщо люди прийдуть за гроші виконувати бойову роботу, що в цьому погано? Я нічого в цьому поганого не бачу. Якщо ще до цього люди будуть, в тому числі, не побоюсь цього слова, ідеологічно вмотивовані, що вони в складі іноземних легіонів Збройних сил України воюватимуть проти росіян, і їм це дуже подобається. Чому ні? Ну це взагалі тоді ідеальний варіант. Це питання, я думаю, державі тут треба все-таки більш активно виступати і в публічному просторі в тому числі. Не боятися цього. Ну, власне, подивіться, росіяни ж цього не приховують. Вони навпаки навіть вкидають нам, що там завтра п'ятдесят тисяч кубинців з'явиться на полі бою, наприклад. Давайте ми говорити, у нас там не вийдуть бойові слони з Індії, наприклад, там, а, але вийдуть е, якісь бійці. Да? Ми ж знаємо, що багато там є у нас колумбійці, є там інші представники. Треба цю роботу активно проводити. Це нормальний підхід, абсолютно нормальний підхід. Е, дай Боже, він буде більш активний.
А щодо Кім Чен Ин хоче зустрітися із Дональдом Трампом, було повідомлення, мовляв, Путін не розраховується з ним так, як треба за озброєння, а також за військових. Ну, тобто, чи може це означати, що якби військових своїх не надсилатиме тепер на допомогу Путіну?
Ну, поки що Путін розрахувався, я так розумію, піснею такого собі шамана про товариш Кім Чен Ин, чергова, як, як це можна говорити, крінжатіна, так, жарт. Я думаю, що американці все рівно пробують якісь контакти продовжувати з Північною Кореєю, в тому числі, щоб вплинути на ті відносини, які між двома диктаторами склалися. Вони рятують сьогодні один одного, це ж очевидно. Це перше. А по-друге, на цьому тлі Кім Чен Ин ще заробляє. І дуже таки непогано. Хоче більшого. Можливо, росіяни починають впиратися, не хочуть більше платити, бо немає чим. Ну, версій може бути багато. Але, я думаю, контакти якимось чином все рівно підтримуються через якісь певні канали зв'язку.
Сергію, слідкуємо за подіями та аналізуємо. Вам дякую, як завжди, за цікаву розмову.
Навзаєм, дякую.
Так, і давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, вас традиційно закличу підписатися на нашу платформу, а також на авторський телеграм-канал Сергія Братчука. Там оперативна інформація завжди. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Сергію, буду вас чекати в гості.
До зустрічі.
Дякую ще раз.
До зустрічі.